Доброго дня! Покажу вам фіалочку сорту АВ-Метаморфоза. Ось такі крупні махрові квіточки має рожевого кольору із малиновою крапчастою каймою по пелюсткам, а також білий рушистий край. Квіточка розпускається спочатку світло-рожевим кольором, а потім згодом набуває темно-рожевого відтінку. Трішки змінюється. Власне, мабуть, через те і отримала свою назву метаморфоза. Ось. Розеточка рівна, красива, має світло-зелені листочки. От, квітконоси трішки, трішки лежа, лежачі. Квітка крупна і квітконіс не витримує, і от так виходить, що квітконоси лежать. Але, тим не менш, виглядає це красиво. Гарні такі квіти крупного розміру. Красуня метаморфоза.